ми зустрічаємося для того, щоб поговорити про навчальну програму «Християнське консультування», яку проводить центр «Реаліс». І я є координаторкою цієї програми, я веду студентів від початку до кінця цієї програми, і тому я хочу поділитися всіма тими деталями, які вас можуть цікавити. Ця програма дає освіту на перетині трьох дисциплін: психології, да, більш академічної такої складової, психотерапії, більш практичної складової, і біблійних студій, відповідно, теологічна складова, оскільки центр «Реаліс» є християнським центром, який в тому числі свої навчальні програми структурує і формує навколо християнської основи. Конкретніше, в цій програмі викладається те, що називається інтеграційним підходом, тобто це підхід до психологічного консультування, який поєднує у собі як біблійні основи і принципи, так і здобутки психології, психотерапії різних напрямків. Це те, що ми робимо в цій програмі, це те, в що ми віримо, це те, що ми вважаємо корисним для застосування на практиці. Програма «Християнське консультування» існує вже більше 20 років. Сам центр «Реаліс» також існує в Україні і ефективно працює вже більше 30 років. Тож досвід є величезний і багато випусків цієї програми вже працюють багато років і приносять великі плоди на ниві психологічного благополуччя українців. Також зараз, ну, мабуть, вам буде цікаво дізнатись про актуальний стан. Наразі у нас на програмі вчаться 40 студентів в різних формах, на різних етапах. І більшість з них зараз закінчує свою практику, тому ми готові відкривати двері цієї програми для нових студентів. Власне, цьому і присвячений цей ефір, щоб надати вам інформацію і долучити нових студентів до програми. Отже, в чому особливості нашої програми? Програм, таких як наша, не дуже багато в цілому в Україні. Є декілька, при цьому є певні особливості, за рахунок яких нашу програму знають і на яких ми намагаємося фокусуватися при тому, коли ми формуємо, як саме викладати предмет. Перше, це наш досвід, тобто, як я кажу, більше 20 років ця програма викладається, і ми весь цей досвід враховуємо. З кожним набором ми враховуємо ті речі, які ми вивчили, зрозуміли на попередньому етапі, і намагаємося програму покращувати.
А другий момент про нашу програму – це західні викладачі або українські викладачі, які отримали освіту за кордоном. Тобто ми намагаємося запозичувати західну систему навчання консультуванню. Вона суттєво відрізняється від того, як це відбувається в українських реаліях, тому якщо у вас є, наприклад, український диплом психолога, це чудово, це прекрасно, але це не зовсім те саме, що ми даємо на нашій програмі. Тобто, якщо у вас є диплом психолога з українського вузу і ви берете нашу програму, то вони дуже добре доповнюють одне одного. При цьому, якщо у вас немає диплому психолога з українського вузу і він вам не є конче необхідним по якихось причинах, ну, наприклад, якщо ви хочете консультувати в церкві або більш якимось там волонтерськими проєктами займатися на низовому рівні, не на рівні психотерапії, то тоді, в принципі, наша програма, яка побудована за західним зразком навчання консультуванню, може вам дуже добре підійти. Третє, це, власне, інтеграційний підхід. Я вже сказала, що це підхід, який працює на перетині біблійних основ і принципів і здобутків психології і психотерапії. Це є доволі унікальним моментом серед якихось подібних програм в Україні. Ті, хто трошки розуміються на цьому, то розуміють, що там світські програми не інтегровують біблійні принципи і основи. Відповідно, є також програми іншого характеру, які намагаються не інтегровувати психологію, психотерапію, біблійне консультування. Тобто у нас це підхід на перетині цих двох речей, і ми намагаємося взяти найкращі здобутки і того, і того, і подивитися, що із цього може разом працювати для того, щоб давати найкращі результати. Це інтеграційний підхід. Ну і четверта особливість нашої програми в тому, що ми даємо практику. В Реалісі є клініка, яка працює всі ці роки і працювала надзвичайно активно під час з повномасштабного вторгнення. О, у мене, здається, виключили світло. Ставлю на паузу. Отже, я повернулася. У мене ця штука, яка тільки що сталася, це було не відключення електроенергії, а це мій зовнішній монітор вийшов із ладу. Такий цікавий у нас ефір, бачите, виходить, власне кажучи, всю минулу зиму, коли в Україні були відключення енергії і коли досить складно було з тим, щоб виходити в ефір, Реаліс все одно працював і проводив дуже багато груп підтримки. Тож ця ситуація неприємна, але трохи нагадує про досвід того, що відбувалося рік тому, і вдалося цей період прожити нам як Реалісу, нам як програмі, нашим студентам, нашим інтернам і нашим бенефіціарам, які ходили на групи підтримки.
Добре, побачимо, що буде цього року, і точно не хочу спиняти зараз наш процес через ці технічні ускладнення, тож поїхали далі. Я далі хочу вам розказати про предмети, які входять в програму, які можна брати. Вони складаються з двох блоків. Перший блок – це психологічні предмети, другий блок – це богословські предмети. Всього предметів обов'язкових на цій програмі є 11, але також є предмети додаткові. Психологічний блок складається з таких предметів, як, зачитаю прямо із методички, вступ до християнського консультування, який дає вступ до інтеграційного підходу, психологічне консультування та розвиток людини, який говорить про психологію розвитку, консультування сім'ї, там даються основи емоційно фокусованої терапії для пар, базові навички психологічного консультування, які готують студентів до практики, до практичної роботи, підходи до консультування, які дають вступ до різноманіття підходів для того, щоб дати можливість студентам поглиблювати свої знання далі. І психопатологія, відповідно, вона необхідна для того, щоб убезпечити роботу з реальними клієнтами і могти перенаправити до медика тоді, коли це необхідно. Богословський блок складається з герменевтики, з богослів'я Старого та Нового Заповіту та консультування, з предмету місія церкви в контексті консультування і з християнської етики. Це є основні предмети програми, але також ті, хто вчаться на наших програмах, мають доступ до додаткових бонусних безоплатних програм, які також можуть слухати, і вони є дуже практичними, або вони є такими, що були записані під час літніх школ, і вони є в доступі для тих, хто у нас вчиться. По-перше, це перша психологічна допомога та ведення груп підтримки. Це та програма, в яку ми вклали дуже багато зусиль протягом 2 років останніх. Стійкі сім'ї, програма, яка розроблена організацією Віва, і ми взяли її викладати в Україні. Два теологічні предмети по псалмах і по відкриттю, і два предмети з приводу військової тематики – це психологічна підтримка військових і робота з сім'ями військовослужбовців. Ці предмети можна слухати, будучи студентами Реаліса, окремо від програми. По всіх наших курсах видаються сертифікати після того, як ви їх закінчили і здали завдання.
В цілому є три формати, як ви можете у нас вчитись. Перший формат – це слухати окремі курси. Ці 11 або ось ці бонусні. Проходите курс, вибираєте, який вам потрібен для вашого особистого професійного розвитку, отримуєте в кінці курсу сертифікат. В кінці курсу також ви отримуєте завдання, яке треба зробити, я його перевіряю, і після цього ви отримуєте сертифікат про проходження цього курсу. Це формат слухач. Кожен курс у нас наразі коштує 1000 гривень, тому це, як кажуть наші студенти, велике благословіння і подарунок. Другий формат – це коли ви слухаєте всі курси і хочете також йти в практику, тобто проходити курси і практику. І після цього ви можете отримати диплом християнського консультанта від нашого центру. Не просто про окремі курси, а про таку собі вже статус людини, яка може консультувати. Додам не з точки зору законодавства, тому що у нас ця тема насправді наразі в процесі врегулювання, а з точки зору, ну, загальної логіки. Тобто ми як Реаліс, якщо ви пройшли практику і всі наші курси, вважаємо, що ви готові для роботи з реальними клієнтами на рівні консультування. Тобто це базовий рівень надання психологічної допомоги. Отже, це є другий варіант. Третій варіант – це якщо ви проходите всі курси, плюс практику, плюс пишете дослідницьку роботу, і тоді ви можете отримати диплом магістра християнського консультування. Це є третім варіантом, як ви можете у нас вчитись. Всі три варіанти в доступі, всі три варіанти ви можете для себе обирати. Формат навчання у нас змішаний. Тобто ось ця програма лекційна, про ці 11 курсів плюс бонусні, вони є в записі, вони у нас зберігаються на класрумі, і якщо ви хочете взяти якийсь із цих курсів або всі, то ви отримаєте один за одним доступ до класруму з цими курсами, і ви можете там передивлятися записи цих лекцій, виконувати домашні завдання і, відповідно, так рухатись по програмі. Якщо ви далі хочете йти в практику, то тоді це вже, відповідно, програма практики буде не в записі, тому що це неможливо. Вона буде очна, ви будете брати участь у справжнісінькій практиці з справжнісінькими колегами, клієнтами і супервізорами. Практика складається з таких частин. Це ваше індивідуальне консультування, це робота у трійці, процес-група, де ви проживаєте свої особисті процеси вже в груповому форматі. І останнє – це 100 годин практики у нашій клініці під супервізією наших супервізорів.
Отже, якщо ви хочете виходити з програми, маючи ці навички і бути готовими до консультування, то ось ця практична частина, вона для вас є і вона гарно проходить. Ми зараз випускаємо велику кількість консультантів, які якраз закінчують цю практику і дуже успішно отримують величезне зростання себе як професіоналів, величезне задоволення і принагідно допомагають великій кількості людей, які звертаються до нашої клініки за підтримкою. Що дає наша програма, якщо так підсумувати? По-перше, дає розуміння інтеграційного підходу до консультування. По-друге, дає базові знання і навички для консультування. Відповідно, пройшовши всю програму, ми, як Реаліс, вважаємо вас готовими до консультування на первинному рівні. І останнє, це дає вступ до психологічних знань і психотерапевтичних підходів. Тобто, закінчивши програму, ви можете починати консультувати, ну і при цьому рухатись далі, куди ви хочете. Якщо хочете, можете поглиблюватися академічно, якщо хочете, можете брати подальшу повноцінну освіту в якомусь із методів, який ви для себе оберете уже зверху на те, що ви отримуєте тут. Часто питають, чи можна після програми консультувати? <laughs> Відповідь так, консультувати можна. Єдине, що ви маєте розуміти, що консультувати можна на рівні консультанта. Тобто ви не є академічним психологом, якщо у вас немає окремої освіти психолога, ви точно не є медиком аж ніяк, тому що це в цілому не є медична спеціальність. І ви не є психотерапевтом після цієї програми, бо для того, щоб бути психотерапевтом, треба закінчувати навчання в методі якомусь, який готує психотерапевтів. Тобто ви можете консультувати на рівні психологічного консультанта. Да? Ось це ви можете робити. Ви це можете робити в рамках свого служіння, в рамках своєї церкви, в рамках волонтерства, в рамках державної організації, в рамках своєї особистої практики. Тобто це те, що ви можете робити, і після програми ми впевнені в тому, що у вас будуть базові навички, щоб не нашкодити і допомогти в тому обсязі, який можливий на рівні консультанта. І ще одне часте питання – це чи даємо ми сертифікат державного зразка? Ми його не даємо. Ми даємо сертифікат Реаліса. На різних етапах у нас була сертифікація, зараз її немає. Зараз ми працюємо над сертифікацією, але на даний момент державної сертифікації Реаліс не дає. Тобто це більше як професійні курси, які ви проходите і отримуєте диплом Реаліса. При цьому важливо сказати, що в християнських колах диплом Реаліса дуже знаний. Наш досвід роботи більше 30 років, як я вже зазначала, і досвід існування програми більше 20 років. Відповідно, в церквах, в місіях, в організаціях християнських знають, що таке Реаліс, знають, що таке християнське консультування в Реалісі.
При цьому також мені важливо сказати, що ми працюємо за західними стандартами освіти і у відповідності до болонських критеріїв надання освіти. Відповідно, в якійсь точці цілком імовірно, що ми отримаємо сертифікацію міжнародного характеру, і тоді ці програми будуть зараховані як такі, що можуть акредитовуватись за стандартами державними. Ну, наразі цього немає. Тобто зараз ми даємо освіту на такому рівні, в такому обсязі, такої якості, але документи державного ми не даємо. Мені важливо, щоб це було прозоро, і ви це знали і на це не розраховували. Ми даємо знання і навички, але не даємо державний документ. Дивіться, це були всі питання, які зазвичай мені задають на цю тему. Я їх покрила, я розказала. Зараз це відео закінчиться, завантажиться, я його викладу. І якщо у вас залишаються якісь ще запитання, залишайте їх або під постом, або пишіть мені, або заповнюйте форму запису на програму, яку я також додам під постом з цим відео. І ми можемо бути з вами на зв'язочку і, в принципі, можемо вже починати співпрацю, можемо вже починати навчання ваше у нашому центрі. Буду рада вас зустріти, буду рада з вами поспілкуватись. Гарного всім вечора. На все добре.